На одній з нарад урочистий момент колеги вітали Олександра Занозіна, головного фахівця з атомних електростанцій і керівника навчально-тренувального центру з виходом на заслужений відпочинок. За вагомий внесок у виконання планових завдань, багаторічну сумлінну працю і високий професіоналізм генеральний директор підприємства вручив колезі нагрудний знак «Заслужений працівник атомної енергетики» акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Понад 40 років в атомній енергетиці. Історія кар'єри Олександра Занозіна – це шлях від електромонтера до заслуженого фахівця стратегічної галузі. Перша праця з радянських часів на підприємстві «Східні електромережі», служба в армії, навчання в технікумі інституті, робота на Нововоронезькій АЕС. Там пройшов шлях від машиніста-обхідника реакторного відділення до провідного інженера блоком. На Південноукраїнській АЕС з 1984 року розпочинав начальником зміни реакторного цеху. У 2001 році фахівець очолив навчально-тренувальний центр ПАЕС.
Прийшов уже з посади начальника зміни АЕС у 2001 році. До мене був Виборнов Сергій Вікторович. Він переходив в АО АЕС, а мені запропонували цю посаду і з участю в конкурсі. В конкурсі я переміг і почав працювати от з 26 червня 2001 року.
За роки керівництва Олександра Занозіна навчально-тренувальний центр зазнав якісних змін. Одне з головних досягнень – завершення формування цілісної системи підготовки персоналу. Важливою подією стала добудова та розміщення тренажерного комплексу оперативного та ремонтного персоналу в одній будівлі у корпусі 4-го енергоблока. Колись це було недобудоване приміщення, а згодом – повноцінний центр навчання з обладнаними класами і майстернями.
Розроблені були типові програми підготовки всього оперативного персоналу. На основі цих програм вже розробляються зараз індивідуальні програми підготовки і ведеться весь процес іменно навчання персоналу. Количество аварійних ситуацій, ну, за ці роки різко зменшилося.
Олександр Занозін залишає по собі не лише проєкти, документи, цілу систему, а передусім людей, яким він допоміг стати професіоналами. На завершення своєї кар'єри бажає колективу не зупинятися на досягнутому, постійно вдосконалюватися та бути відкритими до змін. І за потреби готовий надалі ділитися знаннями, досвідом і підтримувати колег.
Перші 10 чоловік і контажу почали свої. Ну, да.